Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, чергова рейтингова гра, якою зі мною поділився мій товариш Іван. Зелений колір він сьогодні. І <clears throat> грає він Туреччиною. Союзник його. Це Макс Гаррік, фіолетовий П'ємонт. Значить, опонент його також П'ємонт, це Карл Мартель. І опонент Івана це також Туреччина. І це у нас Єркзен з клану 7К, 7К. Отже, дивимось. <clears throat> Вибачте, що я захрип трошки. Отже, подивимося, чим же ж будуть грати, яку тактику оберуть Іван та Єркзен. Східні нації доволі цікаві. Туреччина, до речі, також цікава в них. Там нормально юнітів. Це в Алжира ж там тільки пікінери. А, лучники ж в них є пікінери, лучники і легкі піхотинці. А тут. Але в алжирські там трошки не такі лучники. І, до речі, в мене вже останнім часом така тема пішла згадувати ще ті перші козачки. І ось щойно згадав, хто грав, хто пам'ятає. В стайнях там, якщо ти пам'ятаєш, там були такі бедуїни. Це типу як такі, можна сказати, турецькі драгуни, але вони були на верблюдах. І вони були доволі сильними. Це реально там дуже круті юніти були, у них також урон був високий. І якщо я не помиляюсь, вони навіть швидше бігали, ніж звичайні драгуни, там європейські. Ну, повільніше, ніж там січовики, але швидше за драгунів. Якщо я не помиляюсь, поправ мене, якщо я помилився. Ну, доволі, доволі цікаві юніти і сильні, сильні, можна сказати. Отже, дивимося, що обрав Іван. Ага, дві кази в яничар грає. Так, Єркзен. Ага, Єркзен, нічого собі, турецький лучник. Але у нього тільки одна. Одну казу він тільки має. Так, що ж у їхніх союзничків? Одна каза у червоного, одна у фіолетового. Слухай, вони прям зеркально діють. Тільки тут вже є академія, а тут ще нема. Дивись, прямо так, дерево. Для стайн буде збирати, так? Я послав сюди шпіона свого червоний, десь він тут стоїть. А, вже не стоїть.
А, тут що, якось обміни вони, я так зрозумів, не робили. А як же ж побудували третю казу? А, стоп, це... Блін, вибачаюсь. Це я не на тих дивився, я включений був. Це вони зробили, це я на синьому був. І так. Ну, слухай, одна каза. Щось слабенько. Тут уже у Івана і стайня є, тут ще немає. Так, що по ресурсам? Їжа прокачана. У Івана ще ні. Так, тут взято. Тут також їжу чомусь він не прокачує. Так, давай трошки пришвидшу. Ну, коротше, що, не вистачає тут бідуїнів цих. Було б доволі круто, якби вони ще були в стайнях. От, до речі, не пам'ятаю я, які там ще були. От я чомусь пам'ятаю тільки тих бідуїнів і все. Які там ще були кінні війська, я навіть не, щось взагалі не можу згадати. Заповнив одних цих бідуїнів і все. Це в мене є товариш Назар. Ми, ну, колись там раніше грали в ці перші козаки, це була його улюблена нація турки, і він цих прям бідуїнів прям обожнював їх, постійно брав Турцію, грав цими бідуїнами, там перестрілював всіх. Отже, Назар, привіт, якщо дивишся. <clears throat> Ну що ж. Паркани, так, а синій якось дивно так закривається парканом. Так, що тут? Фіолетовий повністю, але він не встигне добудувати. Червоний. Червоний також пізно дуже ставить. А синій, що, все? Повністю не буду закриватись. Десь тут собі. Два шари. О, Іван вже стіну тут будує. О, і пішла жара. Так, дай ну я ще гляну прокачки, що у них. Так, ну має, до речі, синій 3 кази і легпехів наймає.
Така армія у нього. Так, 120 гренадерів. Ну, йому тут нічого на стрільбу не потрібно. Так, 3 ардепо має і поки що 4 гармати. А, у Івана також 3, дивись. І що у нього по армії? О, ну, блін, у Івана побільше, по-моєму, так? Що тут лучників, дивись, скільки. Помирають, помирають вони. Поки ми тут дивимося. Сипахи помирають. Так, що, не прокачані, легпехи також не прокачані. На стрільбу нічого. Підкови немає. Ну, коротше, дивимось тоді. Хоче січкою забігти в стрілків, але у Івана також є січ. А, тут ще є легкі піхотинці з рундаширами впереміжку. Нічого собі, а як це він так? А, це ж, блін, це ж рідні легкі піхотинці, я щось подумав найманці. Ну і що? І з'їдає він цих лучників, коротше. А, якось пізно пустив ще цих легких піхотинців. Ну так, давай, перестрілює. Ну і все, переходить уже в атаку. Фіолетовий стоїть, червоний стоїть накопич. Що? Ага, допомога пішла, да? Від червоного 110 драгунів. О, вони там зараз зможуть реально допомогти відбитися. Ну, коротше, так. І що, який в них урон, до речі, у цих яничар? 17. Слабенько, але це легкі піхотинці, вони беззахисні. Що у них, дивися, від стріл, від мечів і від піки. Від куль немає. Ой-ой-ой. Блін. 97, диви. Гарматки прилетіли непогано. Так, Іван відступає. І переходить в атаку. Так, тут же, до речі, он фіолетовий драгунів своїх на допомогу відправляє. 98. Ой-ой-ой, диви, і що? Втрачає всіх. Що у червоного? Так, атака є.
Тут тільки но взяв вугільну силу і швидкостріл залізний є. Ну дивись, Іван перестріляв їх. Коротше, яничари, блін, круті чуваки. А ну, ще теж, хто знає, яничари, не знаю, десь я таке чув, що в них також і швидкостріл, типу швидкострільність вища за там звичайних мушкетерів, там, ну, якщо взяти європейських. І ніби як дальність стрільби трохи більша. Чи так це, чи ні? Підкажи, будь ласка. О, диви, тут він без атаки червоний пішов, фіолетовий тут вже. Ну і все, вони зараз знесуть синього. Червоний стоїть, там вже й фіолетовий вийшов. Пробиває паркан. Все. Синій здається. О, дивися, червоний. Нічого собі, дивися. Він взяв всі війська, бачачи, що тут стоїть армія фіолетового, і пішов рятувати свого союзника. А це, дивися, це красавчик. Ціною своєї бази він міг пожертвувати, щоб врятувати союзника. Молодець. Але побачив, що Іван підходить, і вирішив відступити. Так. Що, перестріляли цю січку. Що тут у нього є? Ось така армія. Ой-ой-ой, що ж ти робиш? Стій. Диви, а чому ж Іван відступає? Тож пальни сюди. Дивись, блін. Подивись, як тають ці війська, жесть. Дивись, ух. Два залпа і нема армії. Нічого собі. Слухай, тут щоб не ці гармати, він би тут Івана перестріляв би. Але тут ще фіолетовий стоїть. Ну, щоб він ще цих драгунів. Ну, коротше, просто бездарно злив свої війська.
Жесть, ти це бачив? Тупо три залпа і немає. Там реально, там, блін, скільки там війська було. Там, блін, там десь в районі 500 воїнів було. Чи 400 десь так. Три залпа і нема. А скільки, до речі, у Івана там громад? А, ну да, 29 громад, звісно. Ну куди ж ти йдеш? Відійди назад. Ну, коротше, да, тут все зрозуміло. Червоний вже тут нічого не зробить. Ну, початок був такий, ніби з інтригою трохи, да, синій там ще щось з допомогою червоного міг би ще щось зробити, але червоний якось незрозуміло військами цими. Там він без атаки пустив, там щось підійшов, став, коли Іван там відходив, коротше, під гармати підставлявся, так. Ну, да. Ну що ж, така гра, якою поділився зі мною товариш мій Іван. Підтримку Івана постав лайк, підпишись та прокоментуй. Отже, що, дякую тобі, що додивився до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.